Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео знімається абсолютно під впливом емоцій і ситуації, які складалися, і хочу вам донести одну дуже важливу річ, яка стосується вивчення нових слів в польській мові і чому багато людей витрачає купу часу, купу енергії, вроді би якісь слова вчить, а по факту вони потім ніяк в речення не складаються, не підбираються, коли треба щось сказати, і це проста трата вашого часу і сил. Перше, що мене схилило до того, щоб записати вам це відео, ми зараз, можливо, ви знаєте, в нас є своя інтерактивна платформа Edio, на якій ми проводимо навчання, але також вона доступна іншим школам, викладачам, вони можуть проводити там своє навчання. І ми розпочали етап розроблення матеріалів, які інші вчителі, викладачі зможуть використовувати для того, щоб викладати польську мову. Ну і я сіла собі подумати, подивитися, які уроки в першу чергу можна було б додати. І чорт мене дьорнув заглянути в підручники. Думаю, гляну, як воно організовано в підручниках. Хто вчився в польській online, знає, що ми з підручниками не працюємо. В нас є своя інтенсивна індивідуальна програма, яку я розробляла, яка колись дуже добре спрацювала для мене, спрацювала для там десяти тисяч людей, які в нас проходили навчання. І, в принципі, від підручників я там тримаюся далеко, тому що вважаю, що час трошечки переглянути то, як ми вчимося вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, і не робити того так само, як це було п'ятдесят років тому. Так от, зайшла я в ті підручники, і що я бачу? Тема перших уроків – вчимо назви країн і національності. І я така, ви серйозно? На перших уроках, коли людина лише знайомиться з мовою, ви вчите національності і назви країн? Типу, а в який момент людині, яка не вміє скласти ще базово речень аля «я йду в магазин», «я вдома», «я не можу говорити» і так далі, поможе назви країн і національностей людей? І е, потім до того ще прилетів нам відгук новий, зараз вам його зачитаю, він у вас з'явиться, звісно, на екрані. Я зачитаю тільки найважливіше. Е, мені сподобалось, що в курсі лексика саме та, що потрібна саме тут і зараз для життя в Польщі. Тобто більшість того, що треба спитати, відповісти, сказати, зрозуміти когось на вулиці, в магазині, в транспорті, воно присутнє в курсі і вправи саме з цими словами. Навіть здається, що я наче вже знаю польську, хоча насправді мій рівень початковий, я просто знаю найвживаніше. І ці два фактори зійшлись, і я хочу сьогоднішнє відео присвятити якраз цій темі, які саме слова вчити, що вчити, Щоб через два місяці вивчення польської не сидіти, не дивитись на весь витрачений час і думати, що я роблю не так. Пункт перший, чого точно не варто робити, коли ви починаєте вивчати нову мову, оці такі заманливі для нас списки слів, там, не знаю, назви тваринок і список назв тваринок, назви тих самих країн, родичі до десятого коліна. І у нас є такий список, ми думаємо, буду собі зараз це вчити, колись воно мені точно знадобиться. З великою вірогідністю, якщо ви отак почнете то списками вчити, воно вам не знадобиться, бо ви закинете просто то вивчення мови, бо буде супер важко. Ваша основна задача на початку – вчити ті слова, які вже сьогодні допоможуть вам створювати ваші маленькі речення польською. Що це означає? Перше, от по чому ви можете ідентифікувати, чи навчання класне, чи не класне, що ви робите на початку. Якщо ви перші п'ять чи десять уроків пройшли, а якогось, якоїсь структури в вашій голові не з'являється, як створювати польські речення. Якщо ви не вмієте створювати речення в теперішньому, минулому, майбутньому часі, тут нехай вам запалюється просто такий червоний сигнал в голові, і варто звернути увагу, а чим же ви займаєтесь на цих уроках. Тому що, коли ви заходите в процес вивчення мови, у вас має запуститися таке колесо. Тобто ви маєте набрати основу, і основа – це якраз дієслова, базові дієслова – бути, мати, хотіти, робити, мусити і так далі. Тобто така основа, яка буде складати і розкручувати далі цей маховик. Тобто спочатку ви вчитесь складати максимально прості речення. Я йду, я прийшов, я пішов, я працюю, я вчора працював, я в неділю буду працювати. І далі ви будете збільшувати якраз оцей свій словниковий запас на, і нарощуючи якби оці речення. Тобто без сенсу вчити вам якісь слова, які ви не можете навіть своє речення вліпити. І тут ще з'являється така складність, бо якщо ви не хочете даремно витрачати свою енергію, вам потрібно самому аналізувати, чи ви це слово сьогодні зможете використати, чи воно вам знадобиться сьогодні, завтра в вашій польській, чи, можливо, це слово варто залишити на пізніше. Тому що якщо ви приймаєте рішення, що варто його залишити на пізніше, не приділяйте йому так багато часу, не приділяйте тим фразам так багато часу, так? Перше – це концентрація на тому, що необхідно прямо сьогодні. Ви коли підете до лікаря, а що вам треба буде сказати? І якщо вам зараз не треба йти до лікаря, то немає сенсу багато часу цьому присвячувати. Коли така е, ситуація станеться, от тоді ви сядете перед тим і вивчите нові слова, які стосуються лікаря. Якщо вам завтра йти на співбесіду, то ви будете готуватися до співбесіди. І такими ситуативними штуками ви будете поповнювати свій словниковий запас. Тому невеличкий висновок з того, що я вже сказала. Не зубримо списки, Концентруємося на дієсловах, таких найбільш часто вживаних, які вам найпотрібніші. Концентруємось на створенню речень в різних, на створенні речень в різних часах. І з цього виникає наступне правило, яке я всім рекомендую. Коли ви хочете навчитися говорити, основне правило – це говорити польською. Не буде такого, що ви будете всього дуже-дуже багато вчити, а потім в один день прокинетесь і оп, ви вже можете говорити польською. Це так не працює. Вам потрібно з перших уроків проговорювати кожну тему. Якщо тема, яку ви вивчаєте на уроці, вона не веде до того, що ви краще говорите польською, нащо вам був той урок? Бо на початку воно має бути супер практично і супер чітко. Таким чином ви будете зразу бачити свій результат. Чого ми можемо багато вчитися і не бачити результату? Бо це просто якийсь там набір слів, набір е, рандомних правил з граматики, які ніяк не об'єднуються в систему. Просто витрачаємо час. Тому, як тільки ви створюєте оці перші речення, ви такі: ой, клас, я можу створювати ці речення. І ви ніби самі себе далі розкручуєте. Ви такі: так, я хочу зробити отаке речення, оце сказати в своїй голові, коли ви продумуєте це, але мені не вистачає, там, розповідаючи про себе, описати, що у мене, наприклад, там є хобі, велосипеди, чи там я люблю в лісі гуляти. І ви вже під то, що ви хочете сказати, шукаєте собі нові слова. І тоді, по-перше, ці слова будуть набагато краще вам запам'ятовуватись, бо тому що це не будуть просто рандомні слова без контексту, а вони вам будуть потрібні в даний момент. І чим більше отаких внутрішніх діалогів в вашій голові буде, вони можуть бути, ви можете їх вголос проговорювати, але ви так само можете їх проговорювати в себе в голові. Уявляйте ситуації, коли ви знайомитесь з кимось, хочете про себе розповісти, коли хтось до вас на вулиці підходить, щось запитує, коли ви хочете запитати в транспорті про зупинку, коли ви в магазині продавця хочете щось запитати. І генеруючи отакі от ситуації, ви якраз і будете знаходити нові слова, які вам потрібно вивчити конкретно під ці ситуації. І тоді вже в моменті в реальності, коли ви, з вами це буде ставатися, ті слова набагато швидше будуть приходити в вашу голову. Тому отаке от спонтанне емоційне відео в мене вийшло. Друзі, будьте уважні до свого ресурсу, до того, що ви вчите, чи дає воно вам результат, чи ні. Якщо хочете одразу отримати всю систему, приходьте до нас на навчання. У нас відкритий зараз набір для початківців, звідти я якраз і зачитала відгук, який був на початку. Вчіть польську, друзі, в задоволення, це має бути приємний для вас процес. Ну, а ми, як школа польської, можемо вам в цьому допомогти. Все, дякую, що вислухали мою емоційну розповідь. Якщо згодні або не згодні, пишіть в коментарях свою думку з приводу цього питання. І побачимось в наступних відео. Па-па!